За течією. Під такою назвою відкрилася виставка воскових малюнків Римми Миленкової, сумської художниці. Картини на тему природи виконані на тканині у техніці гарячого батіку. Так називається покриття розплавленим воском. На відкритті виставки побували наші кореспонденти.
Ці картини первісно йшли від вражень про природу. Це кольори природи, це кольори річки, це те, що видно під водою, це той інший бік життя, який можна побачити в воді. І, відповідно, абсолютно паралельно йде асоціація з річкою життя.
Мені дуже подобаються ці роботи. Давно знаю Римму Миленкову як майстру батику і вважаю, що це приклад гарячого батику.
На самом деле картины довольно-таки интересные, очень неординарные, очень много передается всякого настроения, причем с различных сторон.
Очень яркие и передают очень красивое настроение. Я считаю, что художница очень хорошо постаралась, и эти картины подошли бы для любого дома, а также для музея, возможно, какого-нибудь.
Всі картини виконані у техніці гарячого батіку. Такий спосіб малюнку виник понад 2000 років до нашої ери в Індонезії. Зараз техніка рідко використовується митцями через свою складність.
Її сама звернення до техніки батіка – це взагалі дуже приємно для живописця дуже тонкого складу. Вона має гармонію в собі і оце почуття композиції, ритму, ліній, гнучких графічних ліній, вони всі втілилися в техніці батика.
Майстриня виконала роботи на бавовні, а не на традиційному шовку. Це дало змогу створити візерунки, пов'язані з українською тематикою. Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.